Покинули Польщу через ці причини, і також багато людей ще думають та будуть покидати Польщу. І я вам сьогодні розповім, чому варто покинути Польщу і чому така величезна та колосальна агресія зростає до українців. Я в Польщі був чотири рази. Я був в Варшаві, я бачив Польщу, я розумію Польщу, у мене родичі живуть в Польщі, я маю великий та колосальний контакт з Польщею. Щоб ви не думали, що я розказую та розповідаю невідомо що. Я прекрасно розумію цю всю ситуацію, менталітет поляків. І я в загальному вам розповім про те, що люди говорять, про те, що українці розповідають, і про те, що зараз відбувається. Бо це справді болить, і ви пишіть свою думку, чи ви думаєте, що це так, чи ви не погоджуєтеся з тим. Буде цікаво. Це нікому не секрет, якщо дивитися по історії і в загальному дивитися по ситуації. Поляки в загальному не відносяться дуже так до нас тепло і не сприймають навіть наші кордони, і вважають, що Львів — це